Рівно вісім місяців минуло з дня повномасштабного вторгнення Росії до України. За цей час нашим військовим вдалося не лише стримати наступ ворога, а й повернути під контроль значну частину втрачених раніше територій. Безперечно, це заслуга Збройних сил та їхнього командування. Проте без допомоги волонтерів успіхи на фронті були би не такими помітними. Саме тому президент України Володимир Зеленський нагороджує небайдужих громадян на рівні з військовослужбовцями. І доки одні отримують найвищі державні нагороди, на інших за таку ж діяльність відкривають кримінальні провадження. восьме вересня, сьома година ранку. Правоохоронці під приводом вручення повістки стукають у двері відомого активіста та волонтера Святослава Літинського. Вдома лишень здивована дружина. Сам волонтер перебував у Польщі, куди поїхав за черговим авто для зе ес у. Правоохоронці без нього коротко зачитують ухвалу суду і беруться ретельно обшуковувати помешкання.
В ухвалі про обшук було сказано, що а, за свідченнями, за свідченнями поліцейського, хоч поліцейський не може давати свідчення, він не свідок, але все ж таки за свідченням поліцейського я можу бути причетний до того.
Водночас Святослав проходить як свідок у справі про автогумдопомогу, яку буцімто намагався збути київський капелан.
Мій знайомий допоміг йому, купив автомобіль, віз, віз цей автомобіль на кордоні, мусив задекларувати як гуманітарну допомогу. Та, а попередньо цей капелан, власне, зібрав гроші, теж свої якісь доклав, ну, на цей автомобіль. Тобто це вже перша проблема для, для поліції. Вона каже, продаж гуманітарної допомоги. Але ж ну, цей автомобіль за ті гроші був за кордоном куплений.
Розголос довкола подій у Львові був таким, що інформація про обшуки у волонтера дійшла до президента України. У своїх оцінках Зеленський не стримувався, коментуючи резонансну справу.
Заробляти на наших захисниках неприпустимо. Це злочин не лише з погляду закону, а й з погляду людської совісті. Шахраї та злодії не можуть бути волонтерами. Володимир Зеленський, президент України.
Насправді справа Літинського викрила нову законодавчу проблему. Рішення уряду, яке мало би полегшити діяльність волонтерів, фактично взяло їх у заручники.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка була прийнята в березні двадцять другого року, для того, щоб швидко дозволити максимум гуманітарної допомоги ввозити в Україну, була введена процедура декларації, наприклад, автомобіля на кордоні як гуманітарну допомогу в межах на етапі оборони України від москальської агресії, від широкомасштабної війни. Була запроваджена така процедура, і цей автомобіль вважається гуманітарною допомогою.
Тобто для пришвидшення митного оформлення авто на кордоні декларують як гуманітарку, а отже мито за нього платити не треба. Водночас, згідно закону, гуманітарною допомогою вважається усе, що отримане безкоштовно. І байдуже, що насправді волонтери за автомобіль гроші заплатили, так як це гуманітарний вантаж, передача коштів за нього протизаконна. Навіть якщо ця сума повністю має піти на купівлю чергової партії авто для зе ес у.
Річ в тім, що правоохоронці утотожнили факт отримання виручки за транспортний засіб з вчиненням незаконних дій з гуманітарною допомогою з метою отримання прибутку.
Так зародилася ще одна гучна справа проти іншого львівського волонтера Олеся Дзиндри. З лютого він безкоштовно годував внутрішньо переміщених осіб у своєму закладі, а коли стих наплив, почав переганяти автомобілі для зе ес у.
Ми їздили, привозили машини, які зразу віддавали на фронт. Цим займалися більше місяця. Ну і от коли везли останню партію, чотири машини зі Словенії, кагібістським провокаторам вдалося влізти до нас в довіру.
До чоловіка звернувся військовослужбовець, якому терміново необхідно було придбати авто.
Кажемо, ні, вибачте, у нас розподілено між десантниками, там іншими військовими підрозділами, які чекають. Ні, в мене там критична ситуація, там по сотні людей в день вмирає, мені треба тільки чотири. І ми по своїй глупості або доброті просто повірили людині, чужій, без рекомендацій, без нічого, який виявився червоноградським якимось працівником військкомату.
За хвилину після передачі грошей на порозі будинку волонтера були правоохоронці. Юристи пояснюють, це лише один із фактів, який засвідчує, що Дзиндра став жертвою поліцейського свавілля, а не злочинця.
Існує магічна цифра чотириста сімдесят шість тисяч гривень, це нижня межа, з якої наступає кримінальна відповідальність. І провокатор робить все можливе, щоб купівля була саме або дуже вартісних автомобілів, або саме двох і трьох, щоб набралася вартість на таку суму.
Врешті-решт, у Національній поліції Львівської області коментувати цю історію нам чомусь відмовилися. Водночас чоловік, через якого нібито викрили Олеся Дзиндру, це колишній адвокат Сергій Шарко. Нині він працює у Червоноградському військкоматі, де займається комплектуванням. Ми неодноразово намагалися зв'язатися з цією людиною, аби дізнатися, для кого саме замовлялися автівки у волонтера та за чиї гроші вони купувалися. Але всі наші спроби чоловік проігнорував. Тож версія, що він умисно підштовхнув волонтера на злочин, наразі так і залишається лише версією.
На мою думку, це є величезний підрив національної безпеки, бо ми всі розуміємо, що волонтери – це є той стовп, на якому тримається зараз безпека фронту. І якщо цей стовп впаде, повірте, та держава впаде, і підривати цей стовп ніхто не має права.
Фіктивні справи проти волонтерів відбивають бажання допомагати армії, бо за це можуть посадити. Гірше те, що разом з тим підривається довіра до всіх, хто займається волонтерством. Виглядає, що зсередини правоохоронних органів діє мережа ворога, яка спрямована на дискредитацію людей, які допомагають армії. Мета – зруйнувати потужну ланку забезпечення наших військових, яка має не менше значення, ніж американський ленд-ліз. Події, що відбуваються довкола волонтерів на Львівщині, змусили реагувати місцеву владу. Щоправда, у цій ситуації її можливості виявилися вкрай вузькими і обмежені хіба запитами та зверненнями.
В обласній раді ми прийняли звернення до Верховної Ради одноголосно, дуже депутати підтримали всі. Ми, як депутати, також не можемо нічого обіцяти. Ми не маємо впливу на органи так, державні, ми не маємо впливу на прокуратуру, ми не маємо впливу на КОРД, на Д Б Р і ті структури, і на С Б У. Але ми до них написали звернення, щоб не переслідували волонтерів таких, що дійсно мають довіру і працюють для З С У.
Як приклад, депутатка наводить справу проти колишнього чиновника облдержадміністрації Романа Матиса та журналіста Євгена Шпитка, яких правоохоронці затримали у травні нібито через продаж військової амуніції.
Коли вже проти нього була справа, це такі всі були, що дуже така була тяжкі перші місяці, і дуже всі працювали. Ну не то, що були зайняті, не звернули увагу, так, але так якось не знали, як навіть зреагувати. Коли вже пішла друга, третя і чет... і моментально четверта, це ясно, це все, ну, пов'язалось.
Найбільше, що здивувало, то це особа, яка звернулася до правоохоронців щодо злочинних дій активістів. Це двадцятитрирічний Ростислав Галета, який неодноразово мав проблеми із законом. Відповідального громадянина кілька років тому звинувачували у побитті людини. Справу закрили, так як потерпілий в останню мить відмовився від обвинувачень. Крім того, юнака штрафували за лайку на адресу поліцейських. А остання його протизаконна діяльність за збігом обставин була зафіксована буквально напередодні оборудки з військовою амуніцією. Гелета намагався дати тридцять тисяч гривень хабаря бухгалтеру держпідприємства «Львіввугілля» у Червонограді.
Застосування таких осіб з таким шлейфом репутації говорить про те, що система і конкретні представники, а це ми можемо говорити про керівників управлінь, про керівників відомств, які резолюють подібні справи, застосовують саме такого формату людей з такою репутацією, з конкретно визначеною ціллю, яка є просто Її неможливо довести, можна висловлювати тільки гіпотези, що це також було наперед сплановано.
Цікаво, що до того молодик через Прозоро продавав вугілля для Яворівської квартирно-експлуатаційної частини. Для тих, хто не знає, КЕЧ підпорядковується Міністерству оборони України. Таким чином, випадковий заявник на волонтерів у підсумку виявився не таким вже й випадковим.
Саме використання спеціального агента, ну, не є забороненим, воно має бути обмежене. Але ключовим правоохоронці не повинні видумувати злочин. Злочин має відбутися без них. Вони повинні займати пасивну позицію, спостерігати за цим і на певному етапі приєднатися для відкриття, викриття.
Іншими словами, Ростислав Гелета може бути підставною особою-заявником. Ми спробували зв'язатися з хлопцем, однак на наші численні повідомлення та дзвінки він не відповідав. Водночас ми помітили цікаву закономірність. У цій справі, як і в попередній історії з Олесем Дзиндрою, нитки ведуть до Червонограду. З цим містом так чи інакше пов'язані заявники на волонтерів і Гелета, і Шарко.
Система побудована так, що такі від викриття таких справ приносять погони, приносять якісь інші преференції. Ну, є люди, які служать, а є люди, які вислуговують. От ми говоримо зараз про представників правоохоронних органів, хто вислуговує.
Юристи припускають, що в такий спосіб окремі правоохоронці можуть банально працювати на статистику.
Правоохоронці, абсолютно не з'ясовуючи весь ланцюжок, стосунки з донорами, з метою використання цих коштів і помилково утотожнюючи виручку від цього з прибутком, створили легеньку схему розкриття цих злочинів.
У нас є п'ята колона, і вона не завжди там на передовій, на нулі. Багато п'ятої колони є тут. І чесно вам скажу, цієї п'ятої колони було і є багато у владі і в правоохоронних органах. Звичайно, що західні партнери, які дали на реформу правоохоронних органів гроші, будуть питати, а що ж ви, хлопці, зробили? І треба ж показати, як ми тяжко боремося з корупцією.
Вочевидь, у середовищі волонтерів є ті, хто насправді збагачується на гуманітарній допомозі та благодійних внесках. Але викрити таких людей вкрай важко, а результати з розкриття правоохоронцям давати треба. Тому якщо вам відомі реальні факти, хто і як збагачується на гуманітарній допомозі, пишіть нам у соцмережі чи на електронну скриньку. Давайте спробуємо разом викрити злочини і покращити статистику поліції. Це були змови. Настав час для нового викриття.